Вітаю вас! Замкнені двері, холодний бетон, темрява, в якій не видно ні дня, ні ночі. У невеликому, здавалося б, мирному австрійському містечку ховалася моторошна таємниця. Таємниця, від якої здригнувся весь світ. Десятки років у підземній в'язниці, відрізані від світла і надії, люди жили в кошмарі, який навіть неможливо уявити. Деякі з них ніколи не знали свободи. Вони не знали про те, що там на горі існує зовсім інший світ. Їхній господар, їхній кат Йозеф Фріцль. Людина, чия жорстокість не піддається поясненню. Людина, чий розум був просякнутий злом. Але найстрашніше, ніхто не підозрював, що монстр жив серед звичайних людей, посміхався перехожим і був частиною суспільства. Як таке можливо? Як глибоко може зайти людське божевілля? двадцять дев'яте серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. В невеликому австрійському містечку Амштеттен п'ятдесятиоднорічний Йозеф Фріцль розбудив свою вісімнадцятирічну доньку Елізабет. Серед ночі він попросив її спуститися разом із ним в підвал їхнього приватного будинку, аби вона допомогла йому перенести сталеві двері. Нам із вами, звісно, таке прохання здається дивним – будити свою доньку серед ночі або перенести двері у підвалі. Хіба це не могло почекати до ранку? Але Елізабет звикла до таких доручень батька і тому, без зайвих слів, взялася до справи. Щойно вони вдвох спустилися в підвал, донька хотіла запитати, де ті двері, які необхідно перенести. Але в цей момент батько приклав їй до обличчя хустинку, змочену хлороформом. Через якийсь час Елізабет прийшла до тями в темній кімнаті. Вона була прикута кайданками до металевого стовпа. Трохи озирнувшись, вона помітила, що двері до кімнати зачинені. Тоді дівчина й припустити не могла, що наступні двадцять чотири роки виявляться справжнім кошмаром для неї. Вона кричала, що із сил, била в стіни, благаючи про допомогу. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в невеликому австрійському містечку Амштеттен у сім'ї Марії та Йозефа Фріцля-старшого народився син Йозеф Фріцль-молодший. Батько Йозеф-старший був дуже специфічною людиною. Він ніколи не брав на себе відповідальність, він регулярно зраджував Марії. Протерпівши це кілька років, жінка не втрималася і вигнала чоловіка з дому. Синові на цей момент було чотири роки. Більше він ніколи не бачив батька і не мав бажання з ним спілкуватися. Мати і син викреслили зі свого життя Йозефа Старшого. Життя Марії не налагодилося після розлучення. У післявоєнній Австрії були дуже великі проблеми з економікою і продовольством. Марія працювала за двох, а грошей все одно ні на що не вистачало. Вони з сином часто жили впроголодь. Втома і злидні зробили жінку агресивною.
Вона раз у раз зривалася на синові, кричала і била хлопчика. Фріцль був старанним учнем і після закінчення школи вступив до місцевого політехнічного інституту, де опанував професію інженера. Завершивши навчання, він почав кар'єру в сталеварній галузі. Саме там він зустрів свою майбутню дружину, сімнадцятирічну Розмарі Байерс. Пізніше він зізнався, що його привабила її тиха і покірна натура. Йому дуже не вистачало жіночого тепла. Мати до нього була завжди холодною і жорстокою. Розмарі була повною її протилежністю. тисяча дев'ятсот шістдесят третього року вони офіційно стали чоловіком і дружиною. Попри адекватну і турботливу дружину, Йозеф все одно ніяк не міг оговтатися від важкого дитинства. Проживши в шлюбі чотири роки, у вересні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Фріцль здійснив свій перший напад. Він заліз у будинок до двадцятирічної дівчини і зґвалтував її. Пізніше дівчина розповідала, що серед ночі вона прокинулася від того, що хтось стягнув з неї ковдру. Вона подумала, що це її чоловік, але через кілька секунд до її горла хтось приставив ніж і сказав не видавати ані звуку, інакше він її заріже. Після чого її зґвалтував якийсь незнайомець. Фріцль був визнаний винним і засуджений до вісімнадцяти місяців позбавлення волі. Однак завдяки умовно достроковому звільненню він вийшов на волю через дванадцять місяців. Через десятиліття його судимість було офіційно анульовано і видалено з архівів. Після звільнення він повернувся до рідного дому, де його сім'я знову прийняла його. Попри його злочин, жителі Амштеттена його поважали. У нього з його дружиною Розмарі народилося сім дітей. Двоє синів і п'ять доньок. Усі діти були взуті, одягнені, нагодовані. Сім'я жила в достатку. У Йозефа молодшого була дорога машина, і жив він на кошти зі здачі нерухомості в оренду. Він був привітний з сусідами, вічливий, і, дивлячись збоку, можна було сказати, що його родина дуже щаслива. Але так тільки здавалося. Ніхто і гадки не мав, який Йозеф тиран за зачиненими дверима. Він був дуже жорстоким батьком і чоловіком. Регулярно бив дітей і Розмарі за будь-який непослух. Дружина взагалі не мала права голосу в їхній родині. За будь-яке заперечення чоловікові вона була жорстоко побита ним же. У дітей був цілий перелік правил, яких вони були зобов'язані дотримуватися. Їх дуже рідко випускали на вулицю гуляти, їм не можна було кликати в гості друзів. Старші діти намагалися якнайшвидше покинути рідну домівку і втекти від батьківської жорстокості. Молодші діти взагалі могли заціпеніти від жаху, коли їхній батько заходив до їхньої кімнати, адже він ніколи не підходив до них з гарного приводу. Майже завжди його взаємодія з дітьми означала або побиття, або крики в їхню адресу. Найбільше не пощастило його четвертій доньці Елізабет.
Хоча Йозеф-молодший дуже любив її, він так само бив її і вимагав, аби вона звітувала за кожен свій крок поза домом. Найстрашніше почало відбуватися, коли Елізабет виповнилося одинадцять років. Йозеф показував їй журнали для дорослих і дуже часто сам задовольняв себе у неї на очах. Дівчинка нікому не розповідала про це. Вона знала, що мати нічим їй не допоможе, а сусіди й зовсім не повірять. Та й страх перед батьком був дуже великим. Вона боялася, що він щось зробить із нею, якщо вона проговориться. У п'ятнадцять років Елізабет стала підробляти офіціанткою, а також вона вирішила закінчити курси з астрономії. Коли у дівчини з'явилися перші гроші, вона почала думати про втечу і навіть кілька разів намагалася втекти з сім'ї. Але щоразу Йозеф знаходив її і повертав назад, жахливо караючи за проступок. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Елізабет спробувала втекти до Відня, але незабаром її знайшла поліція і повернула батькам. Побачивши її, Йозеф сказав: «Я більше ніколи не дозволю тобі втекти». Елізабет збиралася дочекатися повноліття і переїхати в сусіднє містечко Лінц до своєї старшої сестри, але, на жаль, не встигла. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Йозеф почав будувати бункер. Усередині він поставив вісім дверей, п'ять із них відкривалися звичайним ключем, а три за допомогою кодового замка. У підвалі було кілька кімнат, які разом займали близько п'ятдесяти п'яти квадратних метрів. До літа тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року будівництво було повністю закінчено. Багато хто цікавився у Йозефа, навіщо йому бункер. І він завжди відповідав, що поки все гаразд, це буде його майстерня. А взагалі він будує його на випадок ядерної війни. І усі люди йому вірили. Ніхто навіть уявити собі не міг, які насправді були мерзенні плани у Йозефа. Тепер повертаємося до того дня, коли, приспавши свою доньку, Йозеф замкнув її у підвалі. Перші кілька днів вона не їла і майже не пила води. Тільки кричала годинами, благала її випустити. Але, на жаль, її ніхто не чув. Дівчина сподівалася, що хтось прийде їй на допомогу. Але дива не сталося. За кілька днів до неї спустився батько і зажадав, аби вона написала листа своїй родині, де зізналася б у тому, що вона втекла до релігійної секти і просила поліцію не шукати її. Елізабет сподівалася, що батько одумається і відпустить її, але впродовж чотирьох років він спускався в підвал, гвалтував її, бив і зачиняв. Її сім'я і сусіди повірили в її втечу, адже вона не раз намагалася втекти, напевно, цього разу в неї все вийшло. Ніхто й припустити не міг, що вона зовсім поруч. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Елізабет вперше стала матір'ю. Коли почалися пологи, Йозеф передав їй книгу з акушерства, ганчірку, ножиці та кілька вологих серветок. Так на світ з'явилася дівчинка на ім'я Крістін. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Елізабет народила другу дитину, хлопчика Стефана, а за два роки доньку Лізу. Через те, що Елізабет і Йозеф були кровними родичами, у них народилася хвора дитина. У дівчинка Лізи були проблеми з серцем, і вона відчувала страшні болі. Дитина плакала вдень і вночі безперервно.
Йозеф злякався, що його сім'я згори почує плач і запідозрить недобре, і він зажадав, аби Елізабет написала ще один лист, у якому вона говорила, що з нею все добре, вона живе в секті, але не може піклуватися про дитину. Після цього Йозеф поклав дитину в коробку, туди ж поклав лист і відніс малюка на поріг їхнього будинку. Цього разу ними зацікавилася поліція. Йозеф дав їм зошити своєї доньки, аби ті звірили почерк, який був у листі, з тим, що був у зошитах. І так, писала дійсно його донька. Просто уявіть, який жах пережила Елізабет. Її сім'я зверху жила звичайним життям і вірила в те, що вона втекла. Поки вона насправді кілька років поспіль терпіла насильство, пологи в таких жахливих умовах і зраду рідної людини. Елізабет жила в підвалі з Крістін і Стефаном, її дітьми. Попри те, що обстановка у них була, м'яко кажучи, жахливою, вона дуже хотіла, аби її діти мали більш-менш нормальне дитинство. Вона дуже піклувалася про них, вчила їх читати, розповідала, що там на горі дуже цікавий світ, який вони колись обов'язково побачать. На маленькій кухні вона готувала діткам їжу. шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Елізабет народилася ще одна донька – Моніка. Фріцль виніс її з підвалу, поклав у візок і залишив біля входу в будинок. Коли Розмарі виявила немовля, пролунав телефонний дзвінок. Перед цим Йозеф змусив Елізабет записати повідомлення на диктофон, де вона підтверджувала, що це її дитина. Сусіди і сім'я не дивувалися, що їхня недолуга донька, яка втекла і потрапила у секту, постійно передає їм дітей на виховання. Їхній родині навіть виплачували виплати за опікунство над дітьми. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Елізабет народилися близнюки Майкл і Олександр. Однак через брак кисню у Майкла виникли серйозні проблеми з диханням, і на третій день життя він помер. Фріцль вирішив позбавитися тіла, спаливши його в печі. Побоюючись, що Олександр може повторити долю свого брата, він ухвалив рішення залишити дитину біля порогу свого будинку, як він це вже робив раніше. Грудень, дві тисячі другий рік. Елізабет уже вісімнадцять років не виходила з підвалу. Її діти, чотирнадцятирічна Крістін і дванадцятирічний Стефан, жодного разу за своє життя не бачили наш світ на власні очі. Вони лише тільки малювали його у фантазіях за описом своєї матері. Незабаром Елізабет народила сьому дитину – хлопчика. Вона назвала його Фелікс. Гадаю, у більшості з нас назріває питання, хіба Елізабет не намагалася втекти? Вона справді не намагалася звільнитися. Батько одразу попередив її, що щойно вона залишить кімнату, її одразу ж вдарить струмом, а приміщення заповниться отруйним газом, і її діти так само помруть. Йозеф на допиті розповідав, що він був непоганим чоловіком для Елізабет і непоганим батьком для їхніх дітей. Він дарував дівчині квіти, дітям книжки, вони разом дивилися якісь передачі, поки Елізабет готувала на кухні їхні улюблені страви. У Елізабет була своя правда. Вона говорила, що Йозеф постійно бив її, психологічно мучив, погрожував їй і змушував її відтворювати жорстокі сцени з фільмів для дорослих. десяте квітня дві тисячі восьмий рік.
п'ятнадцятирічна Крістін, донька Елізабет і Йозефа, дуже сильно захворіла. З медикаментів у бункері був тільки аспірин, і Елізабет не могла лікувати доньку. Незабаром Крістін впала в кому, і жінка благала свого мучителя врятувати їхню дитину і відвести її в лікарню, поки та не померла. Коли лікарі побачили дівчину, вони були шоковані. Її волосся випадало від мінімальних дотиків до голови. Так само не було майже всіх зубів. Вона була смертельно блідою і худою. В її організмі був дуже серйозний дефіцит вітаміну Д. Йозеф сказав лікарям, що він рідний дідусь Крістін. Тоді вони попросили привезти її матір, аби та розповіла, як жила донька і на що хворіла. Їм потрібно було зібрати анамнез. Але Йозеф знову почав розповідати про те, що він і гадки не має, де зараз його донька. Багато років тому вона втекла з дому і потрапила в секту. Більше йому про неї нічого не відомо. Лікуючий лікар Альберт Рейтер запідозрив недобре. Стан дівчинки був жахливим, і це було не просто так. Такі дефіцити не бувають лише від стресів чи неправильного харчування. Тут щось інше. Крістін ставало тільки гірше. У неї діагностували поліорганну недостатність, і її довелося під'єднати до апарату штучної вентиляції легень. Йозеф зрозумів, що лікарі шепочуться, їм вся ця історія здавалася дуже дивною. Тому він одразу ж втік з лікарні. А лікарі тим часом звернулися до поліції. Ті передали інформацію в ЗМІ. По телевізору ведучі просили Елізабет повернутися додому, і люди звинуватили жінку в зневажливому ставленні до своїх дітей. Медики мали намір провести Д Н К-тест або встановити батьків Крістін, але Фріцль категорично відмовлявся здавати аналізи. Через кілька днів він зв'язався з лікарем Рейтером і повідомив, що його донька повернулася і хоче зустрітися з Крістін. Він попросив лікаря не залучати поліцію, аби уникнути зайвих запитань. Однак, коли Йозеф прийшов до лікарні разом з Елізабет, на них уже чекали слідчі. Елізабет заарештували прямо в лікарні, і разом із поліцейськими вона поїхала до відділку на допит. Поліцейські були налаштовані проти Елізабет вороже. В їхніх очах вона була недолугою матір'ю та ще й жорстоко поводилася з дітьми. Під час розмови поліція почала розуміти, що все не так просто в цій історії. Вони дали обіцянку Елізабет, що захистять її, і вона більше ніколи не побачить свого батька. І тоді вона розповіла правду. Цього ж дня вони заарештували Йозефа, але перед цим змусили його показати підвал. Там вони знайшли інших дітей, які за станом свого здоров'я не дуже сильно відрізнялися від Крістін. У них були дуже слабкі імунні системи, кістки і м'язи. Їм довелося виробити толерантність до сонячного світла. Дітей звільнили і доправили в лікарню для подальшого лікування. А Йозефа тим часом доставили на допит. Він зізнався, що гвалтував свою доньку і утримував її в підвалі двадцять чотири роки. Було проведено тест Д Н К, який довів, що це його діти. Коли детектив запитав, навіщо він так вчинив зі своєю донькою, Йозеф відповів, що він лише хотів уберегти її від шкідливих речовин. У березні дві тисячі дев'ятого року Йозефа Фріцля засудили до довічного ув'язнення. Довгі роки в ізоляції сильно позначилися на психіці Елізабет і дітей. Вони всі проходили лікування у психотерапевта.
Дітям перший час було дуже складно адаптуватися до нашого світу, адже вони ніколи в житті його не бачили і знали про все лише з розповідей і малюнків матері. Елізабет деякий час із дітьми проживала у своєї матері. Потім вона переїхала в село, назву якого ніхто не знає. Вона тримає це в таємниці. Їхній будинок перебуває під охороною і постійним відеоспостереженням. Елізабет вийшла заміж за свого двадцятидев'ятирічного охоронця. Історія Елізабет Фрітцль – це трагічна, але дивовижна історія про виживання, силу духу і надію. З вісімнадцяти років вона була жорстоко ув'язнена в підвалі свого власного будинку, зазнавала насильства з боку рідного батька Йозефа Фріцля, який створив для неї пекло на землі. Вона провела в неволі двадцять чотири роки. Але попри всі страждання, вона не зламалася. Коли дві тисячі восьмого року Елізабет нарешті змогла знайти допомогу і була звільнена, вона показала світу неймовірну стійкість. Незважаючи на всі жахи, які їй довелося пережити, вона знайшла сили почати новий етап життя і повернутися до нормального існування. Її історія – це приклад того, як неймовірна сила людської волі може протистояти найстрашнішим випробуванням. Якщо кому цікаво, є фільм за цією історією. Називається він «Дівчина в підвалі». Фільм дві тисячі двадцять першого року. Дуже дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе.